Любі малята, запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні до нас гості завітали Буратино, Незнайко та Карлсон. Вирішили вони влаштувати змагання. І в цих змаганнях потрібно виконати математичні завдання. Ось і перше завдання. Назвіть казки, в яких є цифри. Подивіться уважно та скажіть, яка це казка? Яка цифра у нас є у цій казці? А ось і наступна казка, в якій є математичні числа. Скажіть, як вона називається? Карлсон нам приготував цілих три казки. Давайте назвемо першу казку та яке число там є. Назвіть другу казку і яке число там є. Ну а третя казка як називається, в якій також є математичне число? Порахуй та скажи, скільки всього казок ми назвали з математичними числами. Наступне математичне завдання – назвіть геометричну фігуру, яку ви бачите. Якого кольору прямокутник? Скільки сторін має прямокутник? Яку геометричну фігуру знайшов Незнайко? Якого кольору квадрат? У квадрата всі сторони однакові чи різні? Яку геометричну фігуру знайшов Карлсон? Наступне математичне завдання від білочки. Нам потрібно порахувати горішки порядковою лічбою. Ну що ж, почали. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий.
Наступне наше завдання потрібно сказати, яка геометрична фігура зникне. Запам'ятайте трикутники, які ви бачите. А тепер подивіться на наступну картинку та скажіть, який трикутник зник. Запам'ятайте геометричні фігури, які ви бачите ось тут. А тепер подивіться на наступну картинку і скажіть, яка зникла. Ну що ж, а ось і останнє завдання від наших друзів. Подивіться на картинку, да давайте складемо з вами приклад. І розв'яжемо його. Був у нас один ведмедик. До нього прийшов ще один. 1 додати 1 дорівнює скільки? А ось і наступний приклад. Було 5 яблук. З цих 5 яблук з'їли 2. 5 відняти 2. Скільки всього залишилось яблук? Було 2 метелики. До них прилетів ще один метелик. Скільки всього стало метеликів, якщо 2 додати 1 дорівнює? Ось наше змагання з нашими друзями і закінчилось. Але друзі не хочуть нас просто так відпускати. Хочуть вам задати ще одне запитання. Увага на картинку. Подивіться на картинку та скажіть, на ній зображені об'ємні геометричні фігури чи площинні геометричні фігури? Молодці! Ви суперово попрацювали!